Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Уявіть, що ви живете в світі, де роботів навчили не просто виконувати команди, а розуміти вас. Світ, де вони можуть писати вірші, код і навіть жартувати. Звучить як наукова фантастика? А що, якщо я скажу, що ми вже там, і ключова технологія, яка це зробила, це так званий трансформер? Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Що таке трансформер? Ні, це не той Оптімус Прайм, що перетворюється на вантажівку, хоча його вплив на світ ШІ не менш драматичний. У світі штучного інтелекту трансформер – це як новий айфон на ринку старих кнопкових телефонів. Це архітектура нейронних мереж, яка змінила правила гри. Раніше ШІ був як учень, що намагається запам'ятати довжелезну історію, слухаючи її слово за словом, і часто забуває початок до того, як дійде до кінця. Пам'ятаєте, як ви намагалися запам'ятати довгий вірш у школі? Ось так і працювали старі моделі, наприклад, рекурентні нейронні мережі або R N N. І ось на сцену виходить трансформер. Це як той самий учень, але вже з суперздібностями. Він може прочитати всю історію одразу, за секунду, і зрозуміти всі зв'язки між персонажами та подіями, навіть якщо вони згадувалися ще на першій сторінці. Це було справжньою революцією, друзі. Цікаво, правда? Чому ж він краще за попередні моделі, типу тих же R N N? Уявіть, що ви пишете важливий звіт. R N N робив би це так. Пише перше слово, потім друге, третє, і поки дійде до десятого, може вже забути, про що було перше. Це як конвеєр на старому заводі, все йде послідовно. Трансформер же працює інакше. Він як команда блискучих редакторів, які дивляться на весь текст одночасно. Один редактор фокусується на темі, інший – на стилі, третій – на граматиці, і всі вони обмінюються інформацією, щоб створити ідеальний звіт. Тобто він може обробляти інформацію паралельно, бачачи всю картину одразу. Це дозволило ШІ не просто читати, а розуміти контекст набагато глибше. А тепер до родзинки, основної ідеї архітектури. Це механізм, який називається увага, attention. Згадайте, як ви розмовляєте з другом. Ви не просто слухаєте кожне слово однаково. Ви звертаєте увагу на ключові слова, на емоції, на те, що друг хоче сказати, навіть якщо він почав фразу десять хвилин тому. Правильно? Саме так і працює механізм уваги в трансформерах. Модель вчиться сама визначати, на які слова в реченні їй потрібно звернути найбільшу увагу, щоб зрозуміти сенс іншого слова чи всього речення. Це як детектив, який шукає підсказки на місці злочину. Він не просто переглядає все підряд, а фокусується на тих деталях, які можуть бути важливими для розгадки. Ця здатність динамічно перемикати фокус уваги на найважливіші частини вхідних даних – ось що зробило трансформер таким потужним. Давайте розберемося.
І, до речі, вираз «Attention is all you need» – це не просто красиві слова. Це назва легендарної статті дві тисячі сімнадцятого року від Google, яка представила цю архітектуру світу. Вона прямо заявляла: ми можемо побудувати надзвичайно потужні моделі, використовуючи лише цей механізм уваги, відмовившись від тих складних послідовних структур, що були раніше. Це було як сказати: ми викидаємо двигун внутрішнього згоряння і летимо на реактивній тязі. І як це все привело до ChatGPT? Дуже просто. Трансформер став фундаментом для створення так званих великих мовних моделей, або L L M – Large Language Models. Саме на цій архітектурі побудовані такі гіганти, як G P T – Generative Pre-trained Transformer від OpenAI. Так, літери G P T – це не просто абревіатура, це прямо вказує на трансформер. Ці моделі, натреновані на величезних, просто гігантських обсягах тексту з інтернету, книг, статей, розмов, навчилися не просто розуміти мову, а генерувати її, передбачати наступні слова, розуміти контекст запитів і навіть імітувати людський стиль спілкування. ChatGPT – це, по суті, той самий суперучень, про якого ми говорили, що тепер вміє говорити, писати, кодити і навіть філософувати. І все це завдяки механізму уваги та архітектурі трансформера. Отже, трансформер – це не просто технічний термін, це те, що дав ШІ можливість бачити велику картину, розуміти контекст і спілкуватися з нами майже на рівних. Це справжня революція, яка змінила світ. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.